З самих юних літ вишиті сорочечки прикрашають нашу малечу. Це справжні материнські обереги, котрі здатні захистити і вберегти. Отож пані Вероніка з дитячих літ навчає свою донечку цьому прадавньому ремеслу. І хоча в її маленьких руках голка з ниткою не завжди слухняні, та вона намагається разом з матусею вишити собі сорочечку, в якій незабаром піде до школи. В скарбничці Вероніки Паламарчук уже близько 6 вишиванок і одна сукня. Це і для синочка, донечки, сестри, звісно, для себе і для знайомих. І кожна оригінальна по-своєму. А любов до вишиття для пані Вероніки пов'язано ще із легендою.
Прийшла одна старенька до жіночки, в неї погиб чоловік, помер і діти, і лишилась одна дитина, почала дуже хворіти. І ця старенька жіночка їй сказала: починай вишивати. Болячка боїться хреста і треба вишивати. Вона зробила дитині вишиванку, і дитина зцілилася, перестала хворіти. І тоді всі повірили в це, і всі почали тоді вишивати, робити вишиванки гарні, різні орнаменти.
В кожній області України переважає свій орнамент, який вирізняє її серед інших. Та головна суть, що в них втілено код українського незламного народу. В своїх роботах пані Вероніка використовує різні вишиття, та переважно це вишивки, властиві Одеській області. Коли народилася донечка чи синочок, був десь присутній національний орнамент?
У нас вообще есть сыночек.
Так, була вишиваночка така на виписку маленька. Так як було трошки холодно, то комбінезончик вділи.
Чим для вас є вишиванки, взагалі вишивка? Власне, для вас.
Для мене вишивка – це, як один знайомий мені колись сказав, релаксація. Я нею заспокоююсь, я можу вишивати і мріяти, і багато чого, думати багато про що. Воно мене заспокоює. Мені дуже подобається вишити і потім сидіти, дивитися, коли вже робота закінчена.
Як ви вважаєте, яка енергетика переходить на полотно?
Звісно, тільки гарна енергетика, гарні думки, тому що коли ти плохий настрій або ще щось, в тебе не нитка не буде вишиватись, нічого не буде.
Ви працюєте в садочку, як часто діти носять вишиванки, на вашу думку?
Ми зараз на даний час часто використовуємо патріотичний національний одяг наш, вишиванки, шаровари, спіднички. Дітям подобається, вони з задоволенням одягають і люблять і потанцювати, вірші розказати, виступати. Дуже ми в своїй роботі використовуємо національно-патріотичне виховання, і в нас по плану йде багато такої роботи, що з дітьми проводиться, щоб діти знали Який був одяг, історію, обряди, все з ними проводиться. Особливо взимку багато свят, і вони от полюбляють.
А щодо військової вишиванки, є таке, існує?
Також є, да. Є обереги вишиваються, є такі вишиванки, на них теж дуже гарно виглядає вишитий узор, це дуже гарно, я вважаю, і це є такі військові, які їх вдівають, і воно для них як оберіг є.
Ми всі розуміємо, що означає червоний колір – це кохання, так? Чорний – це журба, то про що ж мріють всі українці, аби яких кольорів було більше?
Більше, щоб було червоних, я думаю. Щоб було і кохання, і мир був. Так, буде кохання і мир, буде все. <laughs> Да, і щастя.
День вишиванки, що ви бажаєте всім українцям, які, безперечно, їх одягнули сьогодні?
Всім українцям бажаю миру, скорішої перемоги, здоров'я, звісно, щоб то також менше було хвороб, бо в наш час це стало то також проблемою. Ну і найголовніше миру і спокійного чистого неба.
Тож нехай в день вишиванки, нашого прадавнього оберегу, всі молитви будуть спрямовані на нашу найшвидшу перемогу. А самі вишиванки допоможуть знати і цінувати своє коріння, використовувати силу роду і як найдорогоцінніший скарб передавати всі надбання майбутнім поколінням. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.